Нова правління організації водокористувачів Вода життя, яка діє у Суворовській громаді Ізмильського району Михайлина Капаруліна розповіла народним депутатам України, членам комітету Верховної Ради України з питань аграрної та земельної політики, про грандіозні плани дії з модернізації Суворовської зрошувальної системи, яку незабаром візьмуть на баланс. Вода життя перша в Україні організація водокористувачів, яка зареєструвала меліоративну мережу в державному земельному. Ному кадастрі цей приклад став настільки показовим для всієї країни. Для провадження меліоративної реформи, що саме в Суворовській громаді з Мільського району було вирішено провести другий меліоративний форум за участю депутатів аграрного комітету парламенту, представників Міністерства аграрної політики та продовольства України, Державного агентства меліорації та рибного господарства України, міжнародних партнерів донорів підтримки аграрного розвитку, вчених представників організацій водокористувачів. На сьогодні в Україні вже зареєстровано. На 24 організації, в Одеській області 11. Офіційна зустріч почалася біля насосної станції Підкачки, один Суворовської зрошувальної системи. Під спекотним сонцем говорили про зрошування. Викликом для країни став підрив дамби Каховської ГЕС. Саме сьогоднішній форум він для чого? Для того, щоб ми поспілкувалися, як то кажуть, вічна віч. Всі гілки влади, і законодавчої, і виконавчої влади, і місцевого соворудуванню, і аграріїв, а також наші партнери, які допомагають нам в цьому, і велике дякую за це. І USAID, і БРР, і АФС, і Світовому банку для того, щоб за те, що ви даєте нам змогу розвивати цей напрямок. На засадах стратегії зрошення до 2030 року в країні впроваджується мальоративна реформа, другий етап якої законопроект 7577, побудова політики тарифоотворення на послуги оператора з подачі або відведення води. Розробляється законопроект про присвоєння статусу неприбуткових організацій водокористувачів. Заступник міністра аграрної політики та продовольства України Віталій Головня зазначив, що питання відновлення Каховської ГЕС дуже актуально. Для півдня країни та буде проходити у два етапи. Напротязі двох років має бути розроблена проєктна документація щодо відновлення. Другий етап це буде після деокупації, це вже будуть безпосередньо проведені самі будівельні роботи. Директорка програми СЕД з аграрного і сільського розвитку Ксенія Сидоркіна підкреслила, що експерти будуть спостерігати за тим, як реалізуються пілотні проекти відновлення зрошувальних систем організацій водокористувачів вода життя в Одеській області та перша в Черкаській області, що виграли гранти від усет на 36 мільйонів гривень. А також планується надати підтримку на додаткові два проекти. Наразі я говорю про проекти ОВК, але я думаю, що дуже скоро ви побачите і інші проекти по іншим напрямкам, по підтримці фермерів. Зокрема, це буде і переробка, це зокрема будуть елеватори, і така точкова підтримка фермерів з різними матеріально-технічними засобами. Голова підкомітету з питань економічної та фінансової політики у агропромисловому комплексі Артем Чорноморов зазначив, що не менш важливою для аграрів є державна підтримка щодо експорту зерна, бо без збуту вирощеної продукції про розвиток агропідприємств не може бути й мови. Наразі ми розглядаємо 825 законопроект, який розширює питання держпідтримки в розрізі наших, дякуючи західним донаторів. Були подані вже правки, де ми розширюємо повністю пул, і держава виконує як функцію майданчика, в якому ми. Пропонуємо те, що дійсно потрібно нашим аграріям. Наприклад, ми подаємо сигнал безпосередньо нашим західним партнерам, що на сьогоднішній день у нас є потреба, як ви розумієте, вивезення зерна це саме головне на сьогоднішній день саме розгалуження інфраструктури, злагодити так роботу через Дунай. Перебудувати повністю інфраструктуру таким чином, щоб було і збільшено численність елеваторів для зберігання і при вивезенні також. Там, якщо я не помиляюсь, були певні зміни стосовно того, щоб як можна допомогти фермерам і операторам залізної дороги, це стосовно підтримки в вагонах. Директорка департаменту аграрної політики, продовольства та земельних відносин Одеської обласної військової адміністрації Алла Стоянова відзначила, що в державному бюджеті на цей рік було заплановано 200 мільйонів гривень на підтримку, і розвиток реконструкцію і модернізацію зрошуваних систем. Цією підтримкою вже можуть користуватися об'єднання водокористувачів. Радник міністра аграрної політики та продовольства України з питань зрошення Михайло Соколов зауважив, що найкраща допомога аграріям півдня це найскоріше відновлення роботи Каховського та північно-кримського каналу. Бо ніякі свердновини не нададуть навіть приблизний об'єм води, яка подавалася цією системою. Щодо можливої кількості створення організації водокористувачів в країні, Михайло Соколов зазначив, що за прогнозом змін клімату до 2050 року 50, 50 відсотків усіх земель України будуть посушливими. Тому без зрошення виростити врожай буде неможливо. Тобто нам треба їх буде орошувати тим чи іншим шляхом, але треба буде орошувати. Ну це знов ж таки це 20 мільйонів гектарів. Наприкінці радянського союзу у нас за статистикою було 2 мільйони зрошуваних земель. Розумієте, скільки нам треба буде подувати? Для того щоб хоча б наблизитись до тих потреб, які у нас будуть вже там десь за 16 років, де аграрії будуть брати воду, якщо частина земель перетвориться на пустелю, а Стоянова привела приклад Ізраїлю. Позитивна світова практика на прикладі Ізраїлю. Там немає прісної води, там солоне море і там пісок. Але вони є світовими гравцями по овочах. У нас є чорноземи, сонце, є прісна вода, найвелика кількість прісних озер, дві річки, крупні прісноводні, Донай, Дністер, Дніпра. Навіть трішечки торкаємося. У нас є те саме солоне море. Нам нічого не заважає. Побудувати такі ж самі е, заводи, які, які будуть опріснювати воду і подавати на землю. Сьогодні Одеська область вона відчуває відповідальність за те, щоб забезпечити насамперед овочами е, сусідні регіони, Миколаїв, Херсон, Запоріжжя е, і взагалі нашу Україну. Ми збільшили вже площі під баштанними культурами. До речі, маємо вже 3200 гектарів по всіх господарствах, і домогосподарствах і підприємствах, з яких 2500 – це наш одеський. І кавун, які вже будемо вважати, що не поступиться нашому товаришу Херсонському. От і безумовно, ми залучаємо якомога більше інвесторів до Одеської області. Наразі торгова марка Чумак планує збудувати новий завод з переробки томатів на томатну пасту. І сьогодні йде. Така кропітка робота з аграріями. На предмет чи готові аграрії вирощувати томати. Тому якщо буде сировина на Одещині, то і буде нова переробка. На полі кукурудзи, яка вже отримала стрес, бо не поливалася, відбувся урочистий запуск нової дощувальної машини, яка була придбана агропідприємством за рахунок збуту товару за більш низькою ціною, тому що саме зараз потрібно врятувати врожай кукурудзи. Когда запустилась эта поливная машина, у меня и слезы, и мурашки по коже. Это 128 гектар поливной площади. Сейчас на данном этапе это кукуруза. Эта машина стоит 7 миллионов. Ну там плюс еще подвод воды. Да, это все э, недешевое удовольствие. Ну, а без полива уже никак. Либо оставлять уже землю, просто ничего там не сеять. Можливо, ця поливальна машина також буде використовуватись для вирощування овочів. Є один маленький секрет, но потом расскажу вам чуть-чуть попозже. Є одна дуже хороша ідея. якщо этот человечек согласится, то может мы перейдемо на овощи. В Ізмаїлі у палаці культури імені Шевченка відбулося урочисте підписання субгрантових договорів з впровадження нових технологій зрушення енерго та водозберігаючого обладнання та автоматизації зрошення між програмою «Сейт Агро» та організаціями водокористувачів вода життя і перша. Перший заступник голови одеської обласної військової адміністрації Борис Волошенко підкреслив, що через війну багато планів, направлених на посилення економіки регіону, призупинені, але для розвитку народного господарства мельорацію продовжують втілювати в життя. Керівник напряму земельної реформи програми Сейт Агро Сергій Кубах розповів, що своїм прикладом хочуть показати іншим донорам можливості інвестування коштів саме в меліорацію. Сергій Кубах підкреслив, що донорство можливо тільки при умові, що об'єднання водокористувачів зареєструвало в Державному земельному кадастрі всі земельні ділянки та права на них, Отримувачі грантів, звільняються від оподаткування. При позитивних діях в плані меліорації є проблеми з виконанням закону про передачу меліоративних мереж у власність організації водокористувачів. Саме з цією проблемою до комітету Верховної Ради звернувся голова організації водокористувачів Перша Микола Налбалдян, який щойно підписав договір з донором. Я б дуже хотів знайти слова подяки до державного агентства води з ресурсів і регіонального офісу. Водних ресурсів Черкаської області, але, на жаль, у мене їх немає зараз. Вся справа в тому, що ну, немає, немає нормальної кооперації, немає того бачення, яке б ми хотіли бачити від державного органу в Черкаській області, ми будемо, в господарстві буде 10% зрошуваних земель. Ми бачимо якісь там партнерські відносини. З різними органами, але не бачимо партнерських відносин з ровром, який є в структурі Державного агентства з водних ресурсів. І це елементарно. Наприклад, ми зараз от ми підписали меморандум, ми виграли грант, нам треба певні документи від Рогру, які, які уможливлюють продовження роботи по цьому гранту. І їх немає. Емоційним був виступ голови. Фермерського господарства Аделаїда з Херсонської області Сергія Рибалки. В Житомирській області ми зробили ОВК «Лесіні джерела. Представник де Я вас дуже попрошу. Не ссилайтесь на зовнішні ворога. Внутрішні творої, таких, як ви хватає. Розумієте? Ви на сьогоднішній день просто санаторські саботуєте, саботуєте шикарні ідеї. Виходять люди і просять вас, та будь ласка, та зробіть, та передайте. Та да ні, прийміть рішення до 1 жовтня передайте Всі, хто не передадуть, привлекти до відповідальності. Всі пропозиції, висловлені на другому мельоративному форумі комітету Верховної Ради України з питань аграрної та земельної політики, розгляне та сформує певне рішення. Представники організації водокористувачів говорили про інвестування, без чого не зможуть здійснити зрошення кредитування 579 банками, про пільги та багато інших питань, які необхідно вирішити найближчим часом. Наталі Слободяна, Юрій Слободяна, інформаційна агенція Юхтудей.